Фінальна медитація із серії ранкових практик. Медитація, ранкове очищення і новий старт. Медитація для очищення від зайвого і налаштування на новий початок. Вона допоможе завершити тиждень і увійти в новий цикл оновленою. Знайди зручне місце, заплющ очі, зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. Ще один вдих та видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним подихом. Уяви, що ти стоїш у підніжжя гори. Прямо перед тобою висока скеляста гора. Позаду тебе безкрайній широкий простір. Ти бачиш та чуєш, як з гори спускається потік води, утворюючи водопад. І тобі потрібно пройти до води з голови до п'ят, змити все з себе зайве, очистити кожну клітинку свого тіла, наповнити свіжістю гірського потоку. Зроби глибокий вдих і з видихом, наче стряхни з себе все зайве. Відпусти і прямуй до водопаду. Поки ти йдеш, з тебе злітає вся напруга, вся біль, вся тривога, роздратованість, всі страхи, сумніви, всі очікування, всі упередження, всі печалі, все горе, усі страждання, уся жалість, всі повинна та необхідно. Кожне слово злітає з тебе, і вітер розвіює, наче цього й не було. Ти відчуваєш легкість, і, підійшовши до водопаду, твоє тіло відгукується на нього, як на запрошення до нового життя, відпустивши весь біль, який був наче незавершене коло, твоя енергія прагне змити минуле. Зроби глибокий вдих Та з видихом ступай у воду. Кожен крок є зануренням в чистоту та початок. З кожним подихом проходь все далі в воду, підходь до водопаду та з кожним видихом відпускай усе, приймай нову енергію. Уявляй, що перед тобою відчиняються нові простори, нові двері. Відчувай, як кожна твоя клітина тіла очищається, наповнюється чистотою, свіжістю, легкістю, енергією. Стань під водопад. Прямо зараз відбувається процес очищення. Дозволь собі проявити емоції, сльози, якщо вони течуть. Не тримай. Тіло може десь прореагувати. Дихай туди, в те місце, розслабляй його, будь вдячною, будь вдячною цьому органу, місцю, частині тіла за те, що стільки часу стримував твої емоції. Дозволь кришталево чистій воді змити з тебе все зайве та наповнити божественною природою, насолодою. Відпускай, не тримай, відпускай все, що для тебе зайве, все, до чого ти не хочеш більше повернутися. Емоції, почуття, ситуації, образи, людей, речі, турботи, сумніви та страхи. Розправ руки та прийми потік нової енергії, потік нових можливостей, простір сили та успіху. Змивши все, змивши все, крокуй вперед із легкістю та впевненістю. Озирнись довкола, побач безкрайню долину. Ти вільна, ти це зробила. Ти знайшла новий спосіб жити з радістю у серці. Ти знайшла близькість до себе самої. Ти пізнала щастя. Ти пізнала саму себе.
Крокуй вперед. Подумки скажи собі: я відкрита до нового, я очищена від старого. Я готова повністю здатись цьому світу, повністю довірити себе Всесвіту, який завжди піклується про мене. Я готова до нових можливостей. Я вільна. Я вільна обирати. Я вільна творити. Я завжди знаходжу потрібні ключі від дверей. Повернись увагою у тіло. Поклади свої руки на серце. Відчуй любов. Обійми себе. Розплющ очі. Посміхнись. Це також вибір. Вибір посміхатись. Подякуй собі за те, що ти маєш таку силу духу пройти всі сім медитацій. Пам'ятай, ти вільна. З любов'ю, славетна. Обіймаю тебе.